Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Відремонтуємо паровозики». Подивіться, до нас в гості завітав котик Мурчик. Його друг дуже любить паровозики. І котик ніс йому паровози, але вони по дорозі зламалися. Подивіться. Подивіться, у нас є зображення паровозиків, але вони не мають колес. Отже, який це паровоз? Червоний, вірно, а це помаранчевий. Молодці. Який це паровозик? Теж червоний, а це помаранчевий. Подивіться, вони різного розміру. Цей паровоз який? Великий, а цей маленький. Подивіться, цей паровоз який? Теж великий, молодці, а цей маленький. Давайте з вами доберемо колеса. Це яке колесо? Червоне. Тож ми кладемо до червоного паровоза. А це колесо яке? Теж червоне, молодці. Подивіться, в мене є колесо меншого розміру, воно помаранчеве. Добираємо до паровоза помаранчевого кольору. А це колесо, а це велике та червоне. Воно підійде до цього паровозику. А це яке? Теж червоне. Ось, подивіться. А тепер зробимо колесо до маленького паровоза. Ось так. І ось сюди теж потрібні два колеса. Котик нам дякує за допомогу. Тепер він привітає свого друга. Так, малята? І я вам дякую за увагу. До нових зустрічей.